Всім привіт! Давайте пройдемося по коротких характеристиках нашої станції. Подивимося, що тут ми можемо підключати, скільки у нас портів і все в цьому роді. І так, у нас є е, прикурювач на дванадцять ват, він перетворює на сто двадцять ват і десять ампер. Потім в нас є три ю ес бі А порта вихідною потужністю по дванадцять ват. У нас є один Type-C вихідною потужністю на шістдесят ват, це пі ді вихід. У нас є дві безпровідні зарядочки по десять ват. Дивимось, як вони працюють. Є, бачите, пішло, і ставимо наушнички. Так, споживання шість ват. Давайте подивимося, можливо, буде рости. Так, дев'ять. дев'ять ват споживає. Більше п'ятдесяти раз можемо зарядити телефон з наушниками. Також у нас є фонарик. Один режим роботи, другий режим роботи і третій режим СОС. Виключили. Так. Також в нас є ще одна е, розетка, вихід двісті двадцять. Максимальна потужність, тут вихід написано до двохсот п'ятдесяти ват, шістнадцять ампер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім одночасно девайсів ми можемо заряджати, це якщо без переходників. Е, як збільшити кількість гнізд, е, не рахуючи двісті двадцять подовжувачів, я вам розповім в наступному відео. Також будемо робити заміри, що можемо підключати, яке дійсне гнізда, скільки видають потужність. От, тому будемо з вами пробувати.